Мама, почитай, пожалуйста.
Огірки. Одного разу Павлик узяв із собою на річку Котьку ловити рибу. Але того дня їм не пощастило, а риба зовсім не клювала. Зате, коли поверталися, вони залізли у колгоспний город і набрали повні кишені огірків. Колгоспний сторож помітив їх і засвистів у свисток. Хлопці навтьоки. Дорогою додому Павлик подумав, коли б часом йому не перепало за те, що він лазить по чужих городах. І він віддав свої огірки Котьці. Котько прийшов додому радісний. «Мама, я тобі огірків приніс». Мама подивилася, а у нього й справді повні кишені огірків. За пазухою огірки лежать, та ще й у руках два великих огірки. «Де ж ти їх узяв?» – питає мама. «На городі». «На якому городі?» «Там, коло річки, на колгоспному». «Хто ж тобі дозволив?» «Ніхто, я сам нарвав». «Отже, вкрав?» «Ні, не вкрав, а так просто. Павлик брав. А мені не можна, чи що? Ну і я взяв». Котько почав виймати огірки з кишень. «Стривай, стривай, не викладай, каже мама. Чому? Негайно неси їх назад. Куди ж це я їх понесу? Вони на грядці росли, а я й зірвав. Все одно вони тепер рости не будуть. Дарма. Понесеш і покладеш на ті ж грядці, де зірвав. Ну, я їх викину. Ні, не викинеш. Ти їх не садив, не вирощував, не маєш права й викидати. Котько почав плакати. Там сторож, він нам свистів, а ми втекли. От бачиш, що робите? А коли б він вас упіймав? Він би не наздогнав, він уже старенький дідусь. Як же тобі не соромно, каже мама. Адже дідусь за ці огірки відповідає. Дізнаються, що огірки пропали, скажуть, що дідусь винен, гарно буде. Мама почала запихати огірки назад до Котчиної кишені. Котько плакав та й репетував. Не піду я, у дідуся рушниця, він стрельне і вб'є мене. І нехай вб'є, нехай краще у мене зовсім не буде сина, аніж син злодій. Ну, ходімо зі мною, матуся, і на дворі темно, я боюся. А брати не боявся? Мама дала Котьці у руку два огірки, котрі не помістилися у кишені, і вивела його за двері. Або неси огірки, або зовсім йди з дому, ти мені не син.
Котько повернувся і повільно-повільно поплентався вулицею. Уже було зовсім темно. Кину їх тут, у канаву, а скажу, що відніс, вирішив Котько і почав роззиратися навкруги. Ні, віднесу, ще хтось побачить і дідусеві через мене перепаде. Він йшов вулицею і плакав, йому було страшно. Павликові добре, думав Котько. Він мені свої огірки повіддавав, а сам удома сидить. Йому, напевне, не страшно. Вийшов Котько з села і пішов полем. Навколо жодної душі. Від страху він не пам'ятав, як дістався городу. Зупинився біля куреня, стоїть і плаче все голосніше й голосніше. Сторож почув і підійшов до нього. Ти чого плачеш? Питає. Діду, я огірки назад приніс. Які огірки? Та ті, що ми їх з Павликом нарвали. Мама сказала, щоб я відніс назад. Он воно що, здивувався сторож. Це означає, що я вам свистів, а ви таки огірки поцупили. Кепсько. Павлик брав, і я взяв. Він мені свої огірки віддав. А ти на Павлика не зважай, сам тямити мусиш. Ну, більше так не роби. Давай огірки та йди додому. Котько витяг огірки і поклав їх на грядку. Ну, то що, все чи як? Запитав старий. Ні, одного не вистачає, відповів Котько і знову заплакав. Чому не вистачає? Де ж він? Дідусю, я один огірок з'їв. Що тепер буде? То що ж буде? Нічого не буде. З'їв, то й з'їв. На здоров'я. А вам, діду, нічого не буде за те, що огірок пропав. Та диви, усміхнувся дід. Ні за один огірок нічого не буде. От коли б ти не приніс отих решти, от тоді так, а так ні. Котько побіг додому, потім раптом зупинився і закричав звіддалік. Діду, діду, ну що ще? А отой огірок, що я його з'їв, як буде вважатися? Украв я його чи ні? Гм, сказав дід, от тобі ще й заморока. Чого там, хай не вкрав. А як же? То вважай, що я тобі його подарував. Дякую, дідусю, я піду. Йди, йди, синку. Котько, що й духу, помчав полем через яр, містком через струмок та вже не поспішаючи, пішов селом додому. А на душі у нього було радісно.